Ця вправа не про правильне чи неправильне, вона просто допомагає побачити, де саме сконцентрована зараз ваша увага. Зробіть одну просту вправу. Уявіть перед собою лінію часу, так, як бачите її саме ви. Спочатку зосередьтесь на теперішньому, на тому, що з вами відбувається прямо зараз, і помістіть це у центр лінії. Потім згадайте щось зі свого минулого і помістіть це на ту ж саму лінію, туди, де ви відчуваєте, що це місце минулого. Уявіть своє майбутнє, свою мрію або якесь бажання, і також розмістіть його на цій лінії. Запитайте себе, яку лінію ви щойно намалювали у своїй уяві – горизонтальну або вертикальну. Якщо ваша лінія була горизонтальна, минуле зліва, а майбутнє справа, ви, швидше за все, орієнтуєтесь на теперішнє, а минуле у вас позаду. Якщо ваша лінія була вертикальною, це означає, що минуле дуже часто займає ваше мислення.